Красота дала.
Це ваша медаль, почесний ветеран України.
Ой.
Вона останньою залишилася серед живих визволителів Кривого Рогу. Напередодні вісімдесятої річниці з початку визволення України від нацистських загарбників Валентину Іванівну Погорєлову вітають як живу легенду.
Мы очень гордимся, что вы есть у нас в нашем районе, что вы на сегодня единственный освободитель нашего города, и это дорогого стоит.
Пішла на фронт Валентина Іванівна у шістнадцять. У воєнні роки Другої світової служила фронтовою операційною медичною сестрою, витягала з-під обстрілів поранених солдат та рятувала їхнє життя. Пройшла бойовими шляхами України, Угорщини, Югославії, Молдови. І з болем згадує дев'яностоп'ятирічна визволителька ту війну і без сліз не може дивитися на події цієї.
Війна, від яку я плачу. Як згадаю те, що було, а тепер оце. Ночами не сплю і слухаю, дивлюся. І ці передачі. Плачу, плачу за тими дітками. Скільки погибших, скільки калічок. Отам лежить.
Як і інші п'ятеро фронтовиків-визволителів, Валентина Іванівна отримала від міста медаль «Почесний ветеран» з нагоди пам'ятної дати.
Дуже важливо, що поєднали зусилля військова адміністрація і виконавча влада, і вони ну, разом вирішують ті питання, які треба вирішувати. Я не знаю, я член Ради ветеранів, член президії ветеран, Ради ветеранів України. Я спілкуюся з багатьма регіонами, і коли розповідаєш про те, як живе Кривий Ріг, як жив Кривий Ріг, вони, ну, заздрять по-хорошому.
На сьогодні у Кривому Розі проживає майже триста ветеранів Другої світової війни. Із них двадцятеро фронтовики, шестеро з яких безпосередньо визволяли Україну. Турбота про них – один із пріоритетів в роботі міської влади. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.